Я дав доручення вчора всім службам, і економічним, і технічним, для поступового переходу котелень нашого міста на альтернативні види палива, в тому числі ті котельні, які мають ще мазутне господарство, щоб переходили на опалення, на використання як палива мазуту. І ця робота вже ведеться з метою максимальної економії газу. В даному випадку будуть виконуватись договори, підписані влітку цього року із постачальними організаціями, і вони зобов'язані забезпечити триденну кількість мазуту, коли починає працювати котельня на мазуті, а потім протягом тижня загарантувати місячну потребу в мазуті. Впродовж першого кварталу я свої зусилля всі спрямую на те, щоб знайти максимальну кількість коштів і додаткових надходжень в бюджет міста, власних надходжень. Зокрема, будемо проводити аукціони і по нерухомості, і земельні аукціони. Нагнітати максимальний ажіотаж, щоб отримати якнайбільшу суму коштів у бюджет. Також, напевно, проведемо чергову емісію облігацій муніципальної позики, щоб залучити дешеві кошти, і в тому числі і за зарубіжні. І всі ці кошти будуть спрямовані на реалізацію проекту модернізації систем теплопостачання, гарячого водопостачання міста. Ми маємо дуже мало часу для того, щоб забезпечити свою енергетичну незалежність і енергетичну безпеку.